І дивіться, я оце от казав про це, що, типу, я попаявся, оце все. Це не для того, щоб ви мене жаліли, окей? Не для того. Це я кажу для того, щоб ви розуміли, що якщо ви не стягуєте, хавайте таблетки. Хавайте таблетки. Або забухайте. А, я знаю, що ви думаєте, о, Єгор, не можна бухати, не можна бухати. Потім буде гірше. Чувак, в тому то і суть, що в тебе буде потім. Яке гірше? Все нормально, чувак, тому що я вважаю, що краще потім лікуватись від алкашки, ніж зараз вскритись нахуй. Ось що я вважаю. Єгор Шатайло, дні народження, корпоративи, весілля! Уху, вскритись нахуй! Цього люди чекають в п'ятницю ввечері, щоб розслабитись. Вскрити, розкажи їм про вскритись нахуй, Єгор. О, інтерактив залом, інтерактив залом. <laughs> Поаплодуйте ті, хто після повномасштабного вторгнення мав суїцидальні думки. Уху! Уху! Ха-ха! Ви прям живчики, мені подобається. У! Да, я хотів! Але я зараз тут, все окей. В мене були суїцидальні думки. Кожен день 24/7. Це один із симптомів тривожно-депресивного розладу особистості. Все нормально, я хаваю таблетки. Мені зараз окей. Але в мене є досвід суїцидальних думок кожен день. І я просто вам хочу розказати про цей досвід, що цей досвід, він не відчувається як щось трагічне. Типу, кого ми втратили? Ні. Хоча було б приємно, кого ми втратили? Світило комедію. Він дивиться, посміхається і дивиться на нас. О, блядь. Воно не відчувалося як щось трагічне. Воно відчувалося, суїцидальні думки, вони відчувалися так, наче ти наїбав державу. Наче ти скрутив щотчики на комуналку, поняв? І якби я повісився і хтось зайшов в мою кімнату, то це була б реакція в стилі <laughs> «Шатайло, от жучара!» <laughs> Ти поняв? Щегель с'їбався, а Шатайло знаєш, що зробив? Знаєш, що придумав Шатайло? Повісився! <laughs> О, Шатайло! <laughs> Моє тіло, моє діло. Я можу робити все, що захочу, з моїм вигаданим повішеним тілом. Так що да, або таблетки, або забухайте. Дивіться, якщо ви так боїтесь стати алкоголіком, в мене є лайфхак, який дозволить вам зрозуміти, коли вам треба зав'язувати з алкоголем. Ось в чому заключається цей лайфхак. Вам пора зав'язувати з алкоголем рівно в той момент, коли ви замість коньяка починаєте пити коньячок. Напій той самий. А стосунки з ним зовсім інші. Бо якщо ти людина, в якої замість коньяка коньячок, оце починається, бля. То ти вже людина, яка жартує з продавчинею на касі. І причому ти робиш вигляд, ніби ніхто навколо не викупає, чого ти такий веселий. В чому його секрет? В мене просто сонце в душі. Тому що якщо в тебе вже замість коньяка коньячок, пора зав'язувати. Тому що далі починається синя філософія. Далі синя філософія. А що таке, які задачі в синьої філософії? Задача в синьої філософії – це коли ти напився коньячку, і зараз твоя задача взяти весь, сформулювати весь людський досвід в одну фразу, але так, щоб це було неможливо перевірити на піздьош. Це значить, що ти такий затягуєшся цигаркою, примружуєш їбало і такий: ти понімаєш, Єгорчик, воно то так, а як ти до цього доїбешся? Ти просто мовча соглашаєшся з цим. Так що я вам сказав. Не. Я помітив, яка найгірша літера алфавіту для українців.
Найгірша літера алфавіту для українців – це літера І. Я зараз вам поясню, я не долбойоб, я знаю, вам треба пояснень. Літера І – це найгірше, що це літера І відбувається з нами прямо зараз. Це найгірше, що може з нами бути. І воно прямо зараз. Літера І. Тому що в українців завжди І. В нас ніколи не або. Або війна, або ковід. Або мусора, або криза. У нас всегда І, блядь. У нас всегда І. Ви такі, пожалуйста, тільки не І, тільки не І. Хорошо, українець. Є ще Й. Та-та. А ще, українець, не забувай, що хуйня може бути переліком через кому. І це не вичерпний перелік, бо він закінчується словами «тощо». І там в тощо, там вся хуйня, яка не війшла в основний перелік. Може бути що завгодно. Може ядерка, а може собака вкусив, ти не знаєш. Суть в тому, що тобі, українець, буде неприятно. Тобі буде хуйово, українець. Нас всегда це їбане і Кличко, блядь, і, сука, і Поплавський. 30 років кожен день він тягне в тілешці своє їбане І. Що б не відбувалось в Україні, завжди і Поплавський, блядь. Завжди І. І українець, слідкуй за міжнародною підтримкою України. О, я сподіваюся, ви слідкуєте за міжнародною підтримкою України. Я б на вашому місці слідкував. Тому що нам допомагає хто? Нам допомагають представницькі демократії. А це дуже мінлива сутність, кому як не нам знати. І вони нам допомагають, і вони такі: гей, Україна, а ми демократія, ми тебе підтримуємо. Оп-оп, вже не підтримуємо. <laughs> Я жартую, українець. <laughs> Все нормально. Що, в тебе стрес і в тебе тепер виразка шлунку, все нормально. Все нормально, українець. Просто слідкуй, що в нас тут, блядь. Слідкуй за нашою внутрішньою політичною аджендою, поняв, українець? Реєструйся. І нам треба бути всігда на чеку, всігда, тому що да, Сьогодні нам Словаччина передає міги, а завтра в них вибори, і в них в парламент пройде партія «Нахуй українців». І що ти будеш робити? Що ти будеш робити? Треба завжди дивитись, слідкувати і випрашувати. І випрашувати. У йобаних демократій випрашувати треба. Я пам'ятаю, як ми просили прості літаки на початку, ми просили такі: дайте нам літаки! І вони такі: ні! Окей. Дайте нам запчастини до літаків. Вони такі: окей. Супер, тоді дайте нам запчастини до літаків у зібраному вигляді. Все нормально, дайте нам недоукомплектовані F-16. Все окей, дайте нам F-16 без тримача для капучино. Супер. В нас і так ніхто не спить, все нормально. Дайте нам F-16 з ракетами не в цвет кузова. Все хорошо. І я подумав, знаєте, як би було легше, якби на час війни нам замість демократій допомагали добрі диктатури. Я знаю, це бред, я знаю, але давайте помріємо, що на час війни, якби нам допомагали добрі диктатури. Просто уявіть, що США наш союзник, і вони диктатура. Нам би тоді не довелося переконувати суспільство цієї країни в необхідності допомоги нам. Нам би було достатньо просто пофліртувати з кількома диктаторами. Знайти слабкі місця у Байдена, знайти слабкі місця у Байдена і накидати йому лестощів, накидати йому наглих, пошлих лестощів, йому не розказувати йому, типу: пане Байден, і знову ви поставили мені шах і мат. Як вам це вдається, пане Байден? Звідки у вас таке осяйне стратегічне бачення, пане Байден? Я, знаєте, я питаю своїх радників, як йому вдається постійно ставити мені шах і мат. Вони мені кажуть, це досвід. А ви знаєте, пане Байден, я вам скажу чесно, я вам здався ще коли ви розставляли фігури. І Байден такий: так, Резніков, давай не це саме, бля. Резніков, давай не це саме. Кажи, що ти хочеш, Резніков, кажи, що ти хочеш. Чи ти хочеш, щоб я повірив, що ти пиздячив сутки в Укрзалізниці до Польщі, потім ти 16 годин в сидячому положенні летів сюди, щоб що? Щоб здатись мені, ще коли я розставляв фігури. Блінкен, ну ти чуєш, що він каже? Що цей пустун каже?
Негідник, нахаба. Що він каже? Він каже мені, що він мені здався ще коли я розставляв фігури, поняв? Вчора він мені здався, коли я діставав клюшки для гольфу. Позавчора він мені здався, коли я вибирав персонажа в Mortal Kombat. Резніков, кажи, що ти хочеш. Кажи. Пане Байден, мені дуже шкода, якщо вам здалося, що в моїх словах є якийсь корисливий намір. Я реально обожнюю ваше осяйне стратегічне бачення. Однак я б збрехав, якби сказав, що нас аж зовсім не цікавлять оті ваші ракети, які наводяться на їбало Путіна. <clears throat> Пане Резніков, щодо ракет, які наводяться на обличчя Путіна. На жаль, ми проводили соцопитування серед американців, і, на жаль, американці проти надання цих систем Україні. Але я диктатор, мені похуй, я їх всіх розстріляю! <laughs> Резніков, ти би бачив своє їбало. <laughs> Блінкен, чого ти не смієшся? <laughs> Бешкетник. Все, Блінкен, принеси цьому негіднику ракети, які наводяться на їбало Путіна. Принеси, що ще принеси, вони в Нью-Джерсі на складі. Блінкен! Принеси! Я прийняв рішення, ми вписуємось за Україну! Да, Резніков, ми вписуємося за Україну чи за Росію? За кого вписуємося? <laughs> Я жартую. <laughs> Я жартую. За Україну, Резніков. Ми вписуємося за Україну. Да, Резніков, ми вписуємося за Україну, Резніков. Ми вписуємося за Україну? Так і кажи. Так що ти мовчиш? Так і кажи. Ми вписуємо за Україну. Ти Резніков чи не Резніков? Так і кажи. Я Резніков, ми вписуємося за Україну. Все. Пане Байден, що значить вписуємося за Україну? Маєте на увазі, надаємо всебічну матеріально-технічну підтримку? Я маю на увазі, Блінкен, перевір, щоб завтра у всіх військових США були з собою карти Playboy. Хлопців не буде вдома. Цей прикол про карти Playboy не спрацював ніде. Але я тримаюсь за нього як дебіл. Я думав, він додає стилю, але вже нормально. Лишив. А я трохи... В мене є вінчик. Все.
Дякую. Але ми робимо прогрес у переговорах, коли просимо зброю. Ми робимо прогрес, бо раніше, коли ми просили зброю у західних демократій, ми апелювали до чого? Ми апелювали до чого? До справедливості, моралі, жалю, міжнародних норм, етики, цінностей. Недієва тактика. І я радий, що зараз ми почали використовувати таку тактику, як холодні продажі волякабель. Ми вже не кажемо «Європа, нам надо танки». Ми кажемо «Європа, нам не надо танки. Це вам надо нам танки». Пане Шольц, я просто дзвоню вам сказати вам про вашу вигоду надання нам танків. Це не те, послухайте, це не те, що ми хочемо за рахунок вашої техніки захистити себе. О, ні, нам на нас похуй, ні, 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 ні. О, ні. Ми просто переживаємо, що буде. Що буде, пане Шольц, якщо Росія не зупиниться на Україні? Розумієте? Коли вже ви будете в безпеці, а, Європа, коли? Тому що коли почалось повномасштабне вторгнення, я такий, що буде з французами? Якщо Росія піде далі? Обдзвонив всіх родичів, дзвоню бабусі, бабуся п'є заспокійливе, я питаю, що таке? Вона каже, шкода аббатство Сен-Мішель. Я кажу, ба, все нормально, це вони тільки тут, в Україні. Ми щит Європи. Йобаний цинізм. Це йобаний цинізм. Але якщо він допомагає нам вижити, нехай. Я за. Я за. Я за. Дякую. Я постійно сижу в цих... Я постійно сижу на телефоні в цих інформаційних потоках. Я впевнений, ви теж постійно гуглите, не гуглите, ви читаєте новини. І це супер напрягає, і це дуже бісить, це дуже виснажує. І в мене є певні правила, як поводитись в інтернеті, читаючи новини, таким чином, щоб не вскритись.
От. І я поділюсь з вами певними своїми лайфхаками. Наприклад, я, розумієте, перше, що це, я згадав біт, <laughs> все нормально. Я просто постійно шукаю, блядь, цього експерта політичного. Я його шукаю, який розкаже мені, що все буде заєбісь. Я постійно шукаю цього експерта, який розкаже мені, що все буде, все нормально, чувак. Я не буду читати інтерв'ю, витверезвлююче інтерв'ю, яке розкриє мені очі на правду. Я хочу бути в рожевих окулярах, я хочу бути за тьма, я хочу, щоб в мене був експерт, який напиздить мені, який наїбе мене. Що все буде заєбісь, Єгор. Війна закінчиться швидко і все буде на твою користь. Все буде на твою користь, Єгор. Да, війна закінчиться швидко. Путіна вб'ють свої ж. У-у-у. Я знаю, що це піздьош, але мені так приємно в це вірити, що раптом в оточенні Путіна з'явиться генерал Лайфхак, який просто всім нам зробить послугу і заїбаше Путіна. Чого лайфхак? Тому що, дивіться, чого лайфхак? Тому що заїбашити Путіна – це головний лайфхак для русських. Це їх... Тому що, якщо ти їбашиш Путіна, тобі вже не треба всі інші лайфхаки. Бо якщо ти людина, якщо ти русський, який відрізав голову Путіну, то тобі вже похуй, як сделать умивальник із пластикової бутилки. Ти на іншому рівні. Ви ніколи не думали, чого у русських немає лайфхаку, як жити так, щоб ніколи не делать умивальники з пластикової бутилки? Тому що в цьому нема, тому що в цьому відео чувак відрізає голову Путіну. Просто берем обычные домашние ножницы и аккуратненько вырезаем горлышко Путину. И в конце у нас должна получиться вот такая вот безделушка. Очень удобно, очень удобно пробрасывать проса. Чи чим ці пездили займаються, я не знаю. Завжди шукаю цього експерта, який розкаже мені, що все буде заєбісь.
Тільки не пропонуйте мені Арестовича. Не тому, що ми вже всі розібрались, що він додік, долбоєб і пішов він нахуй. Я знаю, я знаю. Але просто в мене до Арестовича особиста неприязнь, особиста. Тому що якщо... Дивіться, Арестович – це типаж. От як продавчиня на касі – це типаж, як провідниця – це типаж, так само і Арестович – це типаж. І якщо ви придивитесь до Арестовича, ви зрозумієте, що Арестович – це езотеричний друг сім'ї дядя Льоша. Езотеричний друг сім'ї дядя Льоша, який приходив до тебе в гості, до вас в гості, коли ти був малий. І тобі так подобався езотеричний друг сім'ї дядя Льоша, бо він завжди був попаяний на якійсь новій хуйні. То він приходить босий, то він п'є глину, то в нього гобелен з брахмою, то в нього оці шарики з ієрогліфами, які калатають. І в нього є ще книжечка «Секрет». Його жінка, тьотя Оксана. О, тьотя Оксана, яка в будь-якій водоймі купається виключно голою. Але не знімаючи тісьомку. Ти питав маму, чого так? А мама каже, ну вони типу славяне. Якось езотеричний друг сім'ї дядя Льоша повів тебе шестирічного в планетарій, і ви дивилися на зірки, на галактики. І езотеричний друг сім'ї дядя Льоша каже тобі, дивлячись на зірки, він каже тобі, просто спроецируй свое желание во Вселенную, и она его обязательно исполнит. І тобі це так сподобалось, просто спроецируй своє желание. Потім ти виріс, ти вже ходиш на роботу, рідко бачишся з батьками, іноді приїжджаєш до них на вечерю. І на одній з таких вечер ти їсиш і такий, раптом такий до мами такий, ма, а де дядя Льоша? А мама така, не тобі відповідає, щось батьку така, да, син інтересується. Де дядя Льоша? Розумієш, сину, ми з твоїм татом теж дуже хочемо знати, де дядя Льоша. Де дядя Льоша? І знов до батька. І 12 тисяч баксів!
Спроецировав своє желання во вселенную? Я тобі казала, не мутись з ним. Це тільки потім ти дізнався від незнайомих тобі людей з СБУ, що дядя Льоша був езотеричним другом не тільки твоєї сім'ї. І взагалі він не дядя Льоша, а Сергій Олександрович Дідьомін. Там було здвоєне прізвище. Сергій Олександрович Дідьомін Чеботарь. Сергій Олександрович Дідьомін Чеботарь. А ти такий, а тетя Оксана, а де тетя Оксана? А тобі кажуть, чувак, забудь про тетю Оксану. Так а де вона? Та що? Вона в ЧВК Вагнера, ти що, йобнувся? А ти питаєш, чого так? А тобі СБУшник каже, ну вони типу славяне.